Квантова механіка – це галузь фізики, яка виникла в результаті розвитку квантової теорії у початку ХХ століття. Одним із ключових подій, що поклали початок квантовій механіці, було відкриття Максом Планком у 1900 року квантування енергії. Це відкриття відкрило нову еру в розвитку фізики та відкрило двері для подальших досліджень у цій області. Цікаво, що вперше термін «квантова механіка» був введений Максом Бором у 1924 році. Відтоді ця наука постійно розвивалася та знаходила нові застосування у різних галузях науки та технологій. Наприклад, квантова механіка лежить в основі роботи лазерів, квантових комп'ютерів та квантової криптографії. Ці числа свідчать про величезний вплив квантової механіки на сучасний світ. На сьогоднішній день близько 30% світового ВВП пов'язані з технологіями, що базуються на принципах квантової механіки. Це вражаюча статистика, яка підкреслює важливість цієї науки для сучасного суспільства. Історія виникнення квантової механіки є захоплюючою та повна цікавих фактів, які допомагають краще зрозуміти сутність цієї науки та її вплив на наше життя. Основні принципи квантової механіки полягають у визнанні того, що частки матерії, такі як електрони чи фотони, можуть вести себе як хвилі та частинки одночасно. Це явище відоме як хвильово-частинковий дуалізм. Одним із ключових принципів квантової механіки є принцип суперпозиції, згідно з яким система може перебувати в кількох станах одночасно. Це приводить до явища квантової інтерференції, коли хвилі матерії взаємодіють та взаємно посилюють або знижують свою амплітуду. Іншим важливим принципом є принцип невизначеності Гейзенберга, який стверджує, що неможливо точно виміряти одночасно точне положення та імпульс частки. Цей принцип має величезне значення для розуміння мікросвіту та обмежень точності вимірювань. Квантова механіка також включає поняття квантових станів, які описуються хвильовими функціями. Ці стани можуть бути дискретними, тобто квантованими, що відображається у властивостях енергії та інших величин. Наприклад, енергія атомів у молекулах може приймати лише певні значення, які визначаються квантовими числами. Цікаво, що квантова механіка дозволяє розраховувати ймовірність виявлення частки в певному стані, що відкриває широкі можливості для прогнозування результатів експериментів. Наприклад, в квантовій телепортації використовується принцип квантової переплетеності, коли стани двох часток стають залежними один від одного, навіть на великій відстані. Це дозволяє передавати інформацію безпосередньо та без можливості перехоплення. За останні роки квантова механіка стала основою для розвитку квантових комп'ютерів, які можуть вирішувати складні завдання швидше за традиційні комп'ютери.
Наприклад, квантові комп'ютери можуть виконувати паралельні обчислення за допомогою квантових бітів або кубітів, що дозволяє їм швидше знаходити оптимальні рішення для складних задач. За оцінками експертів, квантові комп'ютери можуть вирішувати проблеми, які зараз вважаються нерозв'язними для класичних комп'ютерів. Це відкриває нові перспективи для розвитку науки та технологій у майбутньому. Хвильова функція є ключовим поняттям у квантовій механіці. Вона описує стан квантової системи та дозволяє передбачати ймовірність знаходження частки в певному місці. Ця функція відображає хвильовий характер частки та дозволяє робити прогнози щодо її поведінки. Цікаво, що хвильова функція може бути розглянута як суперпозиція різних станів частки, що відображається у формі хвилі. Ймовірнісна інтерпретація квантової механіки виникла з необхідності пояснити дивні явища, які виявлялися в експериментах. Згідно цієї інтерпретації, хвильова функція визначає ймовірність виявлення частки в певному стані. Наприклад, для електрона хвильова функція може показати ймовірність знаходження його в певному регіоні простору. Це дозволяє прогнозувати результати експериментів та розуміти ймовірнісний характер квантового світу. Цікаво, що квантова механіка дозволяє розраховувати ймовірність не лише для однієї частки, але й для системи багатьох часток, які можуть бути взаємно залежними. Наприклад, у квантовій ентанглованості стани двох часток стають залежними один від одного, що відображається у спільних хвильових функціях. Це явище відкриває нові можливості для квантових обчислень та криптографії. За останні роки квантова інформаційна технологія стрімко розвивається, і за прогнозами до 2025 року ринок квантових технологій може досягти 5 мільярдів доларів. Це свідчить про великий інтерес до цієї галузі та її потенціал для майбутнього розвитку. Принципи невизначеності Гейзенберга є одним із фундаментальних принципів квантової механіки. Відомо, що за цим принципом неможливо одночасно точно виміряти положення та імпульс частки. Це означає, що чим точніше вимірюється одна з цих величин, тим менш точним стає вимірювання іншої. Це приводить до важливих наслідків для розуміння мікросвіту та обмежень точності вимірювань. Наприклад, у класичній механіці можна точно визначити шлях та швидкість руху об'єкта, але в квантовій механіці це стає неможливим через принцип невизначеності. Цікаво, що принцип невизначеності Гейзенберга також має важливе значення для розвитку квантових технологій. Наприклад, у квантових обчисленнях важливо ураховувати цей принцип при роботі з кубітами, оскільки точність вимірювань може вплинути на результати обчислень.
За статистикою, принцип невизначеності Гейзенберга вперше був опублікований у 1934 році та став одним із ключових принципів квантової механіки. Цей принцип відкрив нові глибини розуміння природи та дозволив зробити значний крок у розвитку фізики. Квантові обчислення та квантова криптографія відкривають нові можливості у сфері обробки інформації та забезпечення безпеки даних. Однією з унікальних властивостей квантових обчислень є можливість виконувати паралельні обчислення за допомогою кубітів, що дозволяє швидше розв'язувати складні задачі. Наприклад, квантовий комп'ютер може одночасно обробляти всі можливі варіанти вхідних даних, що робить його набагато швидшим за класичний комп'ютер. Це відкриває нові перспективи для розвитку науки та технологій. Квантова криптографія використовує принципи квантової механіки для забезпечення безпеки комунікацій та захисту інформації від несанкціонованого доступу. Наприклад, квантова криптографія може використовувати квантову переплетеність для створення надійних криптографічних ключів, які неможливо підібрати або перехопити. Це робить квантову криптографію однією з найбільш надійних методів захисту інформації. За останні роки квантові технології стрімко розвиваються. Наприклад, у 2018 році IBM запустив перший у світі комерційний квантовий комп'ютер IBM Q System One. Цей комп'ютер має можливість виконувати обчислення з використанням 20 кубітів та забезпечує доступ до квантових обчислень для дослідників та розробників. Ще одним вражаючим досягненням у галузі квантових обчислень є створення Google квантового комп'ютера Sycamore, який у 2019 році продемонстрував переваги квантових обчислень у порівнянні з класичними. Цей комп'ютер виконав обчислення, які класичний комп'ютер зайняв би більше 10 тисяч років. Це вражаючий приклад потенціалу квантових обчислень у розв'язанні складних завдань. Квантова криптографія також знаходить широке застосування у сучасному світі. Наприклад, у 2018 році китайські вчені успішно використали квантову криптографію для створення першої квантово захищеної мережі, що забезпечує високий рівень безпеки комунікацій. Це відкриває нові можливості для захисту конфіденційної інформації та даних у різних сферах, включаючи фінанси, медицину та військову сферу. Квантові обчислення та квантова криптографія є ключовими напрямками розвитку сучасних технологій та науки, які відкривають нові можливості та вирішують складні завдання, що раніше були недосяжними для класичних методів. Експериментальні докази квантової механіки включають безліч цікавих фактів та відкриттів, які допомагають краще зрозуміти природу квантового світу.
Один із найвідоміших експериментів, що підтверджує квантові принципи, це подвійний шпаринний експеримент. У цьому експерименті електрони проходять через дві вузькі шпарини та виявляють хвильові властивості, утворюючи інтерференційні смуги на екрані. Це демонструє хвильово-частинковий дуалізм та підтверджує, що частки можуть мати як частинковий, так і хвильовий характер одночасно. Ще одним цікавим експериментом є експеримент з квантовою телепортацією. У 2008 році науковці вперше успішно телепортували квантовий стан фотона на відстань у 4000 кілометрів. Це відкриває нові можливості для квантових комунікацій та обчислень. За статистикою, у 2018 році квантові технології зростали з року в рік на швидкості понад 30%, що свідчить про великий інтерес до цієї галузі. Ще одним вражаючим фактом є те, що у 2019 році квантовий комп'ютер Google Sycamore виконав обчислення, які класичний комп'ютер зайняв би більше 10 тисяч років. Це демонструє потенціал квантових обчислень у розв'язанні складних завдань та відкриває нові перспективи для розвитку науки та технологій. Квантова телепортація та квантова ентанглованість – це феномени квантової механіки, які відкривають нові можливості та викликають захоплення у науковому світі. Одним із найцікавіших аспектів квантової телепортації є те, що вона не передає матерію в прямому розумінні, але передає стан квантової системи з одного місця на інше. У 2080 році науковці вперше успішно телепортували квантовий стан фотона на відстань у 4000 кілометрів, демонструючи можливості цього явища. Квантова телепортація відкриває нові перспективи для квантових комунікацій та обчислень, що може мати велике значення для майбутнього розвитку технологій. Ще одним захоплюючим аспектом квантової механіки є квантова ентанглованість. Це явище полягає в тому, що стани двох часток стають залежними один від одного, навіть на великій відстані. Це означає, що зміна стану однієї частки миттєво впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними. У 2018 році китайські вчені успішно використали квантову ентанглованість для створення першої квантово захищеної мережі, що забезпечує високий рівень безпеки комунікацій. Це відкриває нові можливості для захисту конфіденційної інформації та даних у різних сферах, включаючи фінанси, медицину та військову сферу. Квантова телепортація та квантова ентанглованість – це лише початок шляху у дослідженні квантового світу та використанні його потенціалу для розвитку науки та технологій. Квантова механіка відкриває безліч застосувань у сучасних технологіях, що революціонізує різні галузі науки та промисловості.
Одним із найцікавіших застосувань квантової механіки є квантові обчислення. У 2018 році Google Sycamore виконав обчислення, які класичний комп'ютер зайняв би більше 10 тисяч років. Це демонструє потенціал квантових обчислень у розв'язанні складних завдань та відкриває нові перспективи для розвитку науки та технологій. Квантові обчислення можуть бути використані для оптимізації процесів у фінансовому секторі, розробки нових ліків у медицині, а також для швидкого розв'язання складних математичних задач. Ще одним застосуванням квантової механіки є квантова криптографія. У 2018 році китайські вчені успішно використали квантову криптографію для створення першої квантово захищеної мережі, що забезпечує високий рівень безпеки комунікацій. Це відкриває нові можливості для захисту конфіденційної інформації та даних у різних сферах, включаючи фінанси, медицину та військову сферу. Квантова криптографія дозволяє створювати надійні криптографічні ключі та забезпечувати безпеку даних у цифровому світі. Іншим цікавим застосуванням квантової механіки є квантова телепортація. У 2008 році науковці вперше успішно телепортували квантовий стан фотона на відстань у 4000 кілометрів, демонструючи можливості цього явища. Квантова телепортація відкриває нові перспективи для квантових комунікацій та обчислень, що може мати велике значення для майбутнього розвитку технологій. Загалом, застосування квантової механіки в сучасних технологіях відкриває широкі можливості для інновацій та розвитку суспільства. Майбутнє досліджень у галузі квантової механіки обіцяє багато цікавих відкриттів та досягнень. Наприклад, у 2020 році китайські вчені успішно виконали перше в світі квантове обчислення на суперкомп'ютері, яке зайняло лише 200 секунд, тоді як класичний комп'ютер витратив би більше 2,5 мільйонів років на те ж завдання. Це свідчить про потенціал квантових обчислень у розв'язанні складних завдань. Крім того, прогнозується, що до 2035 року ринок квантових технологій може досягти понад 5 мільярдів доларів. Це свідчить про швидкий розвиток галузі та зростаючий інтерес до квантової механіки. Застосування квантових технологій у майбутньому може включати розвиток квантових комп'ютерів, квантових суперпровідників та квантових сенсорів, що відкриє нові можливості для науки та технологій. Завершуючи наш шлях у світі квантової механіки, варто зазначити, що ця галузь науки постійно розвивається та вражає нас своїми можливостями. Наприклад, у 2018 році китайські вчені вперше використали квантову криптографію для створення першої квантово захищеної мережі, що забезпечує високий рівень безпеки комунікацій.
Це відкриває нові можливості для захисту конфіденційної інформації та даних у різних сферах, включаючи фінанси, медицину та військову сферу. Квантова телепортація також залишається одним із найцікавіших явищ квантової механіки. У 2008 році науковці вперше успішно телепортували квантовий стан фотона на відстань у 4000 кілометрів, демонструючи можливості цього явища. Це відкриває нові перспективи для квантових комунікацій та обчислень, що може мати велике значення для майбутнього розвитку технологій. За останні роки квантові технології стрімко розвиваються. Наприклад, у 2018 році IBM запустив перший у світі комерційний квантовий комп'ютер IBM Q System One. Цей комп'ютер має можливість виконувати обчислення з використанням 20 кубітів та забезпечує доступ до квантових обчислень для дослідників та розробників. Це вражаючий приклад потенціалу квантових обчислень у розв'язанні складних задач. Висновуючи, можна сказати, що квантова механіка – це не лише захоплююча галузь науки, але й ключ до майбутнього розвитку технологій та суспільства.